Ну і також згадуємо про ще одну подію боїв українських військових за українську територію, зокрема боротьбу за Донецький аеропорт, яку вже назвали такою легендарною, найбільш трагічною і героїчною сторінкою цієї історії української нової війни, україно-російської, так і називають. Отже, ми нагадуємо, що рік тому, 19-20 січня 2015 року, підірвали термінал в Донецькому аеропорту. Тоді загинув 51 український військовий. Вони вже увійшли в історію як кіборги, як кіборги увійшли в історію і ті, хто, на щастя, вижив, захищаючи аеропорт, захищали його 242 дні, одна із рекордних кількостей. Але от запитання було в багатьох військових, хто були там, чи варто було захищати вже те, що залишалося, фактично коробку зі скла, де все прострілювалося вже в кінці, от в січні минулого року. Ну і так само, чому є питання в багатьох, не укріплювали аеропорт тоді, коли там ще можна було укріплювати, коли наші позиції були сильні. Ну і про це більше ми говоримо, і взагалі про пам'ять загиблих, і про те, як почуваються ті, хто захищав, з нашими гостями. Отже, в нас в студії Олександр Скрипнюк, водій штурмового батальйону 81-ї десантної бригади. Доброго вечора вам, дякую, що долучилися до нас. А також Альона Марченко, сестра кіборга Івана Марченко, на жаль, загиблого. Доброго вечора і вам.
Вечір.
І знаю, що буде завтра подія, яку Hromadske також буде висвітлювати, де будуть збиратися рідні загиблих і згадувати взагалі цю подію, цю пам'ятну дату. Ви зараз, згадуючи, ви втратили, на жаль, брата. Як, я не знаю, держава, інші допомогли вам пережити це? Чи отримали ви ті, ну, я розумію, що не повернуть гроші брата, але як вам це вдалося отримати? Як це було?
Скажімо так, отримали. Так. Довелося, звісно, вибігати, довелося багато куди стукати, просити, нагадувати про те, що ми є такі, що якби мама залишилась сама, тому що у нас, ну от восени був рік, як ми поховали батька. А брат приїздив звідти зі сходу на похорон, ми бачились востаннє, якби потім так він пішов, не повернувся. Мама залишилась сама. У мене своя сім'я, я зі своїми дітками, з чоловіком. До мами так часто їздити я не можу. Мама жила з братом, його немає, залишилась сама. Якось отак виплатили, допомогли, але ж все, на цьому все.
І все.
От як було це літо, на цьому все закінчилось. Була ситуація, зателефонували мамі, сказали, там, ми передамо нагороду посмертну, п'яте, десяте, на цьому все. Мама дзвонить, плаче, каже, таке відчуття, ніби вкрали. Розумієте, просто вкрали, принесли, віддали і забули. Ну, якось отак. У нас відбулося так, на цьому, можна сказати, про нас ніхто вже й не згадує.
Олександре, а ви пережили полон також. На щастя, це не тривало так довго. Ми говорили про Марію Варфоломієву, журналістку, яка вже рік в полоні, досі її не можуть випустити. Вас через місяць випустили, але тим не менше захопили і вас в полон. Як ви зараз переживаєте? Чи допомагають вам якось психологічно, чи ви, в принципі, нормально кажете, що пережили?
Не, все, война на этом закончилась у меня. Никто ничего вообще, как сказать, ни комиссию прошел центральную військову по ранениям, ни психологически, никто ничего не помогает. Сдал документы, жди. Когда даже не оповещают, когда она будет, что она будет. Ну, забыли, это надо звонить, ходить, узнавать. Ну, я не тот человек, который это бегать буду, достукиваться.
То правильно я розумію, що після полону вас, можна сказати, демобілізували, чи тобто все закінчилося ваша служба?
Не, поставили в першу чергову, не дай бог война там и какие-то это, мобилизацию, в першу чергу поставили на мобилизацию. Вот так. Ну и все, и на этом прекратились и звонки. Просто даже забыли, забыли, вот так вот оно получается.
Я хотіла ще запитати про свідчення, тому що відкриваються кримінальні справи, це все називається терористичними атаками, і те, що сталося в аеропорті також. Чи ви свідчили, я так розумію, свідчення брали вже після полону, там представники Служби безпеки України чи Генеральної прокуратури?
Да, нас сразу, когда освободили, в Харьков привезли, там нас встретили СБУ. Ну, допросили, допросили в письменном порядке. Где, что, как, когда и все. Что видел, кого знал, позывные тех, того, этого. И все, на этом разошлись наши.
Ви самі вірите, що будуть притягнуті до відповідальності ті ж Гіві, ті ж Моторола, згідно ваших свідчень?
Да, не, не, не. Там другой мир. Там они за это даже не переживают, поверьте. Для них Украина — это Украина, у них ДНР есть ДНР. Никого не боятся, вот поверьте. Ну, как просто человека застрелить вот всех на глазах, перед камерами, вот даже их вот эти сепаратисты снимали. Ну, ничего не боятся они. О чем тут можно говорить, что у них никого там не посадят. Там все продано давным-давно. Просто что.
Можна сказати, що ви розчарувалися в війні, в тому, що відбулося, і в тому, що відбулося в Донецькому аеропорту, чи могло бути інакше якось?
Не. Не, ну это наша земля. Мы очень много крови оставили там. Понимаете, очень друзей много оставили. Но все равно добьемся того. Донецк будет наш, Луганск будет наш. Просто обидно за то, что государство не ценит.
Патриотов, их осталось очень мало.
Альона, ви вважаєте, що
Я тут согласна повністю, тому що коли от мене брат загинув, да, 20 січня сталися обвали, якби ми це все бачили по телебаченню, все, почали дзвонити, почали шукати. Вийшла навіть на, скажімо так, на нашу верхівку, дозвонилася, запитую, даю запрос так і так, от такий-то, такий-то, от був то там-то, там-то, є хоч якась інформація. Ну, на що почула відповідь таку цікаву дуже. А ваш брат обязан защищать свою страну в случае війни. І на цьому якби відповідь завершилася. Я далі задаю питання. Добре, скажіть, будь ласка, у нас війна? Ні. Значить, мій брат не зобов'язаний, правильно, захищати, там все. Ну, що мені знову відповіли? Ви в этом нічого не понимаете. І от всі оці 3 місяці, да, поки от я його шукала, дзвонила, писала, ходила, їздила, зверталася. На мене так дивилися, ніби дівчинка, ти там звідки впала, з якого місяця, і що ти тут хочеш, і що ти тут ходиш. Написала дуже-дуже багато заяв. В СБУ, в прокуратуру. Ну, кругом, скрізь все шукала, шукала, шукала. Да, я брата знайшла, я поїхала, я його забрала, дякуючи волонтерам, ті, що місцеві Дніпропетровськ, Донецьк, ті, які звідти привезла брата поховала.
ви забирали його вже звідки?
Я з моргу забирала, коли вже сепаратисти віддали на Дніпропетровськ тіла.
На Дніпропетровськ.
Це було у квітні місяці. Віддали, їздила на опізнання, забрала, приїхала, поховала. І, може, тижнів два проходить, приходить мені лист, відповідь з МВС. Ми докладемо всіх зусиль, щоб знайти вашого брата. Тобто це було потім, от, ну, отак потім.
Та, на жаль, такі листи дуже часто проходять вже тим, хто поховав своїх рідних пізніше.
Ну, от зараз буквально, от я приб'ю вас, буквально тижнів два назад мамі знову зателефонували з МВС, з Міністерства внутрішніх справ, з міліції, і кажуть, ви маєте приїхати, написати заяву на те, що, ну, якби, тому що я тоді задала питання, так, ну, от знайшли, там все, кримінальну справу, ну, можна ніби закривати, так, про зникнення людини, все. А що далі? Не знаю, з чим це зв'язано, так, позвонили, сказали, відкривають нову справу по факту вбивства. Далі що буде, чесно, я не знаю.
А на допити вас теж викликали?
Маму, тільки маму, так.
Мама викликала. Зрозуміло, але от про Олександра, вас, про те, як захищали аеропорт. Багато бійців, які зараз, на щастя, там живі, які керували операціями в різний час, так, тому що різні бригади там були, говорять про те, що треба було краще, можливо, укріплювати, якщо ми збиралися його обороняти, цей аеропорт. І цього не було зроблено, і пізніше вже не було фактично що захищати.
Ну, я вам правильно скажу, то, что сейчас наши генералы, наши командиры, они ж только воевали на картах, понимаете? А вот такие вот, я напомню, Ивана Ивановича Зубкова, вот, Вот если бы такой был бы один командир, столько патриотов, сколько было тогда, мы бы тогда давным-давно уже эту войну выиграли, поверьте. И не надо этих неукреплений. Просто дух тогда был очень сильный. Мы шли тогда с патриотизмом полным. Ну, а после первых боев просто увидели, что просто это мы мясо. Просто, я вам даже не могу объяснить. Тяжело объяснять. Ну, вы просто с автоматом, вот по вам работают грады, минометы, а вам приказ не стрелять. И как это так? Мы же стоим за свою кусок земли. Мы же не пришли до кацапов. Ни их не отбираем. А наше командование не стрелять и все. Как будто, знаете, ждут, когда прилетит вот это, и все. Нету людины, нету проблем.
Добре, я на кінець, наостанок, ви все-таки збираєтесь завтра, це збираються і рідні загиблих. Це буде якась пам'ять, якесь намагання, не знаю, згадати, порозумітися.
Ну, вы же понимаете, ребята будут живы до того, когда мы будем их помнить. Это очередной раз, это уже будет просто общая память. Они с нас все равно видят сверху, что мы их не забыли и никогда не забудем. За то, что они отдали самое дорогое в нашей жизни. Вот такие вот дела.
Дуже дякую вам.